Дівчата, привіт! Сьогодні розповім вам про діастаз. Що таке діастаз, розповідати не буду, тому що той, хто задає це питання, і сам знає. З вами Христя Горбач, ваш фітнес-тренер зі здорового фітнесу. І ми почнемо. Дивіться, про діастаз. Що не можна робити, коли він у вас є? Ніякі скрутки, ніякі вправи, які витужують так м'язи живота вперед. Тобто, коли ми скручуємося, в нас і так вже є діастаз, ми не контролюємо роботу м'язів, дихання і продовжуємо це робити. Це ще більше впливає на формування діастазу та його збільшення. Так, це перше. Друге, ніякі планки в статиці, коли ви стоїте, живіт випадає, ви не можете дихати нормально, щось там терпите, намагаєтеся затиснути все, це теж не працює, це теж погіршує стан. Потім вправи з боковими планками, так, коли ми в боковій планці, це теж часто дуже погано впливає на м'язи живота при діастазі, тому що <clears throat> є певні види планок бокових, які можна робити, але під контролем тренера, який буде вас контролювати, вчити вас дихати. І здається, що ми не можемо нічого робити, так? Ну, прес качати не можна, нічого не можна робити. Я вам більше того скажу, в кого діастаз і хто щось намагається качати, це погіршує стан м'язів тазового дна, тому що частіше всього, як я вам вже розповідала, витужування йде не тільки в передні стінки живота, а ще й в таз, в м'язи тазового дна, вони наче розтягуються. Що ж ми можемо робити? Нам дуже важливо вчитися дихати, вмикати діафрагму, розкривати грудну клітку, грудний відділ хребта, дихати в задні ребра. Я часто цьому, не часто, а постійно цьому вчу дівчат, так? Розслабляти живіт, вмикати на диханні, просто знати, так? Дихати і в живіт, і в ребра, наприклад, направляти увагу в живіт, пропускати дихання в тазове дно, розслабляти його, назад, дихати в ребра, коли вони йдуть в розширення. Тобто вчитися різному диханню, трьохмірному диханню, коли у вас працює із середини все. При цьому, коли ми навчимося це робити, у вас запрацюють якісно м'язи, тоді вже можна буде трохи більше додавати вправ. Але повірте мені, якщо у вас є діастаз і ви навчитеся дихати, ви навчитеся працювати з м'язами живота, з грудною кліткою, так, з діафрагмою, Зрозумієте, як працює ваше тазове дно, то повірте мені, діастаз піде, він зменшиться набагато, зрозуміло? І якщо у вас діастаз великий, так, якщо там 5-6 сантиметрів, якщо він вже, я дуже радила б звернутися до лікаря, до хірурга, щоб він вас проконсультував, тому що часто це вже не можна виправити вправами. Тобто їх корисно робити, корисно пізнавати своє тіло, але я рідко зустрічала тих, хто виправляв таку проблему, якщо там великий діастаз, так, 4, 5, 6 сантиметрів. Зрозуміло? Також, якщо у вас є шрами від кесарева, з ними теж потрібно працювати. Тому що там розрізаються м'язи, і шрам з пайками все заклеює. Зрозуміло? І дуже часто це впливає на випадаючий живіт. От, або на перекоси в тілі, але це вже інша історія, поговоримо про неї наступним разом. Всім бажаю гарного дня, гарного обіду, гарного вечора, взагалі гарного життя, <laughs> здорового обов'язково. Па-па!